Чому інвестувати в землю в двадцять п'ятому році вигідно для інвестора?
Коли ми починали проект, ми розказували, що буде в майбутньому через рік, два або три. І от ми з тої точки старту ми вже дійшли в той момент, коли у нас є кейси виходу інвесторів, які заробили там від тридцяти відсотків на вкладений капітал в доларі. У нас є зростання вартості землі, ви можете проаналізувати, зрозуміти, як розвивається ринок. І у нас точно є оце розуміння, як же ж ринок сформувався і яке буде майбутнє через рік-два. Тому відкладати ще ви точно, ну, не, не дозаробите. Тому потенціал є, інвестори заробляють, я раджу придивитись. Фонд реінвестиція чи щорічний дохід – це класна альтернатива.
Я маю сто п'ятдесят тисяч гривень. Я хочу примножити їх, наприклад, скориставшися таким активом, як земля. Це реально в двадцять п'ятому році?
Це реально. Наприклад, інвест-сертифікат фонду чи щорічний дохід, чи реінвестиція. сто двадцять два сертифікати – це мінімальний, е, е, ну, чек чи там мінімальний об'єм сертифікатів, який потрібно придбати. Це умовно і буде та сума, яку ти кажеш. Запланована прибутковість п'ятнадцять відсотків у валюті по фонду реінвестиція, як приклад. За неповний рік існування фонду ми вже перебільшили цей прогнозований відсоток прибутку.